Тепер день народження святкуватиме двічі, день за днем, 3 і 4 травня. Син Олега Тягнибока Гордій отримав поранення на фронті. Про це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, 27-річного Гордія поранили на Бахмутському напрямку, після чого евакуювали через Слов'янськ у Дніпро. Відомо, що чоловік вже переніс дві операції. Наразі його стан середньої важкості. Втім, прогноз позитивний, зазначив Олег Тягнибок та опублікував фото з сином, зроблене в лікарні. Під дописом люди масово залишають коментарі підтримки та вдячності, бажають швидшого одужання та зазначають: ось відповідь усім, хто запитує, де родина Тягнибоків та інші націоналісти. Присягу на вірність країні Гордій Тягнибок склав ще у 2018 році. Тоді йому було 20 років. Зробив він це у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка і отримав офіцерське звання. Воював у складі батальйону «Сила свободи» бригади Нацгвардії «Рубіж». Додамо, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок теж у перші дні повномасштабного вторгнення Росії доєднався до лав Збройних сил України і нині боронить Україну. Разом із ним на захист країни став і його брат Андрій, який є депутатом Львівської міської ради. Максим Турчинський, телеканал НТА.